Ой, дівчатка, дивіться, що я готую. Нямі-нямі. Я ж кажу, любов до шмоток — це точно від папи, а любов до борщу — це від мами. Бо у мене мама так любить борщ, вона б його їла і їла. Я так само. Ось що, знов його готую. Тільки ж недавно доїла. Ну що, дивіться, який гарний, пригарний він в мене вийшов. З фасолькою, з квасолькою. Ух, клас, супер. Щас як сяду, як наверну тарілочку. Супер. Сальця треба підрізати. З цибулькою. Ой-ой-ой. Усім доброго ранку, дівчатка. У всіх ранок починається з кави, а у мене ранок починається з накормить усіх називається. Ні, у мене теж з кави. Теж з кави починається. Все вдягнула, бачите? Тюнь-тюнь-тюнь-тюнь. Ні, ну класно, я не знаю. Я ось так взулась, і мені класно, і мені суперовськи. Чим не сарафанчик, да, що по дому лазить? Це ж чи якісь там, не знаю, футболки одягати, затяпані, розтягнуті, чи ти вже взув собі якийсь сарафанчик і класно. Начепила патчики. О, а вони, це ж ті, що я з Тему заказувала, вони трошки не тавось. Зараз зберусь до кучу з мислями. Хотіла собак кормити. Пошла, смотрю, тушонки нема. Надо йти в стару хату. В стару хату не хочу йти, бо там холодно на вулиці. Тому взяла фарш, ось ми, бачите, заморажуємо фарш такими ось великими. Ну, понятно, що спочатку ми його купляємо, цей фарш. Вернее, купляємо м'ясо, потім робимо з нього фарш, це говядина. І потім його зараз мені треба розморозити, щоб не йти в стару хату <laughs> раніше времени. О, хтось ще дзвонить мені. Це в мене такий ранок. Іду. Іду, іду. Алло? Ага, все, дякую. Да. Ага, класно. Я зараз прямо, ну, сьогодні сходю. <laughs> Заберу. Ага, дякую, дякую. Угу. У, дівчатка. Прибула посилочка. У мене останнім часом, я не знаю, ви чуєте це чи не чуєте, по-моєму, мене хоче гавкнутися моя мікроволновка. Це буде просто катастрофа. Так, ранок.
Все не зобрано, все розобрано. Хтось дзвонить, хтось щось там пише. Це у мене вариться курям. Вообще по-класному, щоб не тягнути оцю грязнючу стрьомну каструлю, ну видно, да? В хату сюди. Треба було варити там, у курей там є газ. Але я не хочу, там холодно. Там треба все оце дивитися, щось робити, щось там це. Я цього не хочу. Тому я в хаті варю курям. А варити їм все одно треба, знаєте, сухий корм — це сухий корм. А так ось їм щось вкусненьке, це теж треба. О. Тому в мене ж крупи є, я ж усе намінялася з людьми. Коли мінялася, то оці крупи їм не треба. Ну, багацько давали людям, переселенцям. Оцих круп, типа там пшеничка, туди-сюди. І воно в них ото портили, знаєте, люди навіть так просто віддавали. Ну, то я ж говорю, що я буду просто так брати, якщо я можу помінятися на цей. На консервацію. То і їм хорошо, і мені було хорошо. Бо мені хтось написав, що ти, Оля, не могла так просто переселенцям дати? Ні, дівчатки, я так просто давала переселенцям. По початку війни, ну, я ж не можу, ну, то есть, как бы, зовсім не цей. А мінятися хорошо, я ж не то, що там. Мінятися класно. Вони мені, я їм. І все. Так, з курями все понятно. Це все ясно. Собакам. Це ж хотіла покормити песиків. Ось вже почала насипати. Потім думаю, так, тушонка, тушонка, де тушонка? А я ж собі беру і заносю тушонку сюди, ставлю в нашу нову кухню. А потім беру собі та й калашматю. Це вийшло, блін, нема. Я забула взяти, вчора була у курей, забула взяти сюди тушонку занести. Я зараз іти прямо зранку, не хочеться на мороз виходити. Щось там цей. Тому, слава Богу, в мене є фарш, який зараз розморажується. А ну-ка. Ага, поки цей шмат здоровенний розморозиться. І все, і буде у них макарони по-флотськи, а для них свіжий фарш це краще, ніж що-либо. Так, що в мене зранку? Що в мене зранку? Що я вам хотіла розказати? А, ну патчі, да, патчі в цей раз, звісно, зараз покажу вам. Це ж цей патчі з цього, блін, що я... От так трошки треба повернути, мабуть, да? А у мене нос закладений зранку. Жмакані якісь, блін, наче їх не знаю, наче їх не по розміру піхали сюди, бачите?
Тут трішки бувають уголочки загнуті, і коли їх клеїш, то воно дуже погано. Ну нічого, ну це така, да, прийшла. Прошлу я робила, у мене з алоє була, то була чудова. Ця, звісно, трошки кайжмакана. Так. Що в мене? Що в мене? В мене, в принципі, вчора наварила собі борщу. Сьогодні у нас вівторок. Дідусю готувати тільки завтра. У мене нові глядачі спрашували, що за дідусь. Це не мій дідусь, дівчатка. Я його надів, ну він не дідусь, він мужчина. <laughs> Він возраста десь моєї мами. Але я так його лагідно називаю дідусь. Йому, коли з ним спілкуюсь, то я його називаю Петро Степанич. Коли я з його донькою спілкуюсь, я теж кажу Петро Степанич. Ось. А так з вами, коли в розговорі, коли там мама дзвонить, чи Даша, чи Коля, я кажу, готуй у дідусю. Всі знають, що дідусь це Петро Степанович. Це у нас мужчина тут є. Там на криші щось. Миші бігають, кошмар. Це в нас є дідусь. У нього син зараз воює, а донька живе в Києві. О, і йому раніше жіночка готувала, потім жіночка щось захворіла туди-сюди. О, він одинокий, бо теж жінка померла. О, і жінки стало важко, отої второї, що готувала, і, ну, коротше, вона перестала це робити. І якось ми так здибалися, <laughs> можна сказати. Це Коліна мама подзвонила, він живе у Коліної мами на вулиці. Каже, не хочеш? Ти ж любиш готувати. Кажу, а чого б і ні? То ось так і почала готувати. Скільки? Ну, кому буде цікаво. За приготування 200 гривень за один день, ну, за один раз. Він продукти, в принципі, дає, але ж буває таке, знаєте, там готую щось, там, яєчко, наприклад, нема, да? Не, ну, не давав мені. Я своє взяла, там, ну, свої з дому взяла. Там чи приправки, чи тоє, чи соє. Ну, я ж не буду від нього там соль тянуть, перець, правильно? Там десь морковки буває не хватає, там, чи картоплі, чи ще щось. Так, в основному він продукти дає. О, а десь я щось своє беру. Тому і 200 гривень за одне приготування. Ми так, ну так, от, знаєте, щоб і їм не було напряжно, бо це зараз такий час. І мені добре. Бо так можна було б, якщо повністю він давав продукти, можна було б і там гривень 150, як та раніше жінка брала. Ну, та раніше жінка почасово брала. Вона приходила до нього там і почасово брала гроші. По-моєму, 70 гривень за час вона щось там таке брала. Ну, вона ж, це ж таке діло. Во-первых, я у нього не хотіла готувати, бо вдома все є, все під рукою, там свої кастрюльки, свої сковородки, ти знаєш, як в тебе працює газ і все остальне. Ну, коротше. Та і так тут раз, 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 тут щось сполоснув, тут щось цей.
Не люблю я на чужих кухнях готувати. Ну так і домовилася, що цей. Ось, а к чому, до чого я говорю? А, ну що сьогодні вівторок, що мені сьогодні не йти до дідуся. Коротше, мысли, поток мыслей зранку називається. Готую. О, трішки розварся, це добре. Мені багато не треба. Зараз пообщипуюся, бачите? Ой, тут висить. Здравствуйте. А, гаряче. З одної сторони таке гаряче. Ви що? Ви що мені оце так? Вам видно, що я тут роблю? А, насиплю зараз макаронів. Рукою роблю, бо це собакам. Щоб ви розуміли. Це ж нашим песикам. У них сьогодні по плану макарошки були. Вернее, вчора ввечері макарошки. І я варю так, щоб з вечора на ранок хватало, а потім знову варю. О, то <clears throat> я думала з тушонкою дати. Воно ж, бачите, з тушонкою нема. Тому ось так. Гаряче, гаряче, гаряче. Десь перегрілося, я ж кажу, щось у мене мікроволновка, по-моєму, хоче накритися. Вона, во-первых, жужжать почала. Так з-з-з-з-з. А по-друге, це ж все із-за цих перепадів температури. Ви ж бачите, що я користуюсь зараз чайником звичайним, бо в мене згорів чайник. Печалька. Був скачок дуже великий цей напруги, і воно, мабуть, щось там сталося. Так, що? Гаряче чи не дуже? Нормально, більш-менш. Що роблю? Отак от беру фаршу. Якщо він не гарячий. І отак от. А собакам сирий фарш це вообще шикардосно. Для них це вообще, це саме краща їжа. Ну, але ж буває таке, що фарш ж теж не це. Хоча що там, що там м'ясо. Ну, в тушонку то я ж можу зробити і ми туди кладемо і серце, і під язичку. Ось, і це, як його там. Ну, різні там, то обрізки такі класні кладемо. Ну, ось, і воно в тушонці протушується, оце все. І всі пленочки м'ягенькі становляться, і все остальне. Фарш, конечно, це таке не перемолиш, то фарш це таке дорогостояще удовольствие у нас. Ну, що робити? Знали, коли заводили собак таких, то ж знали, що їх кормити треба. Що ж. Зараз, звісно, ціни піднялися, то важкенько це все робити, але ж що зробиш? Це ж песики, і тим паче, що я ж кажу, що Боня, що Річард у нас <clears throat> такі собаки, що це капець. Це може хтось новенький зайшов на моє відео, думаю, боже, що вона робить? На домашнім, на кухонному столі, мішає собакам. Не знаю, там ще щось. Дівчата, всі миски чисті.
Їжа не якась там, знаєте, це собаки домашні. Даша взагалі, це моя донька, з ними спить, коли приїжджає. Я ж кажу, що таке там твориться на тих кроватях, <clears throat> коли вона всі до кучі. Так, я, звісно, своїм собакам не дозволяю. Не до себе в спальню заходить, не до мене на кроваті всякі лізти. Коли Даші нема вдома, коли Даша уїжджає, то в мене вони тільки на своїх, у них є міста, оці підстілки великі, <clears throat> то вони тільки там кучуються. Коли, звісно, приїжджає донька додому, то собакам у нас все дозволено. Можна будь-де хочеш. Хоч на кроваті, ну, правда, в неї тільки, в неї в комнаті. Можна і на кроватях валятися, і де ти хочеш. Коли вони залишаються тільки зі мною, <laughs> то все, в них оцей кайф закінчується. Вони тільки на своїх підстілках. Так, руки жирні. Зараз я їм, ну, ось так, змішала, бачите, макарони з фаршем. І гарно, і у них і настрій класний, і все. Все такое, хто прийшов? Річман прийшов, зівав. Річман, це Річ. Це моєї доньки собачка. Ой. Французький бульдожик. Вона його думала з собою назад забрати. Я говорю, що ти чудиш? Куди ти його будеш уже тягнути? Ось, дивіться, яке вона в мене. Іди, іди сюди. Бачите? Оце Бонька в мене. Така Бонька. А оце Річман. Оце ось Річман, оце Річман. Оце така черепаха аха-аха в нас. І Бонька. Все, гайда, гайда. Пошлите, пошлите, пошлите. Ой, не, о, не-не-не, не пошлите. Не пошлите, я вам трошки водички долью. Воно сухе. Трошки водички долью. Бо сухе. Це ж коли з тушонкою, то я, воно ж там юшечка в тушонці є. Ну, як юшечка, желейка, але все одно воно якось там виходить. А коли так, то трошки водички доливаю і тоді даю. Ну, така смакота виходить, ви бачите. Ну, сама п'їла. <laughs> Гайда, гайда. Ой, ой, хто це так бізяв? Хто це так бізяв? Хто це так фаршика любив? Прямо фаршика любив, страшне діло. Так, а це треба буде в лоточок перекласти. Якийсь. Фу. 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 Ось буде їм чи на вечір, чи там подивимось як. Опа.
То що таке? Такий у мене ранок зазвичай. Встаю, роблю щось для курей, для собак. Потроху п'ю каву, якщо є відео, то монтую відео. Це зазвичай у мене такий ранок. А по середам і неділям, то ще зранку в мене додається дідусь. Ось, то готую йому. Ну, це класно, що я готую. Хоч якось, знаєте, свої там амбіції хоч кудись діваю, бо якщо б так, то зовсім засиділась, бо ніфіга не делала і була печалька. Так, все, фарш. І убираємо у холодильник, у холодильник. Надо було поїсти, а мені зовсім не хочеться їсти, дівчатка. І борщик є, вчора ж наварила борща, боже, який він смачний був. Я вчора сіла, як свиня, нажерлася перед сном, і так мені було важко. Я еле-еле заснула, девочки, еле заснула. Ось так. Що? Я бачила, ви там питаннячки задавали про карандашика, що він там, як він там. Нормально він. Я вам там трошки відео відповіла, просто воно ще не вийшло, тому так. Ось. Якщо хочете, можу вас з собою якось взяти. Я просто одне время дуже багато про нього знімала. Ой, і поднадоело вам цим карандашиком. Ой, волоси зачепилися за цю. То якщо хочете, можна взяти. То мене кажуть, гайда сходимо до курочок разом покормимо. Давайте і до курочок разом сходимо. Ось зараз я їм сварю цю штуку кашу-малашу. <clears throat> О, виставлю на вулицю, хай воно остигає, і потім сходимо з вами покормимо. Ну тут що? Що варю курям? Зазвичай. Це шкурки там від картоплі, від цього, господі, від бурячку, від моркви. Ось. Ну і шкурки від яєць, понятно. Ну і плюс там якусь оцю ж кашу. І коли собачу тушонку відкриваю, там же ще все одно прослойка оцього жиру зверху, то туди ще жир курям скидую. Кури дуже-дуже люблять всякі м'ясні відходи. То якщо щось роблю з м'яса, там, чи ось у собакам, як коли робимо тушонку, ми під язичку ріжемо, а під язичка з шкуринкою зверху. Ну, знаєте, як язик ото говяжий, є шкурка. І десь оця шкуринка є. Її так, поки вона сира, ти її не почистиш. Тому ми, коли робимо тушонку для собак, ми разом з цією шкуринкою все Понятно, закладаємо в банки. Ось. А потім, коли вже я кормлю їх, я прямо, воно ж на оцих от хороших тушкованих кусочках, ця шкуриночка, вона ж така, от, знаєте, як <laughs> така інтересна, то я її знімаю. Воно легко знімається, не даю їм. А даю курям, то вони за ту під'язичку, за ту шкуринку так б'ються. Чи там остатки колбаски якісь, чи ну, щось таке, знаєте, буває. То вони, звісно, люблять, вони оце м'ясне, рибне дуже-дуже люблять. О, зараз Даша поїхала, то їм, звісно, вони на дієті у мене. То Даша у мене, як приїжджає, вона живе зараз в Туреччині, то як приїжджає, вона ж голодна на оцю копчену рибку, оцю копчену курочку, бо в них такого немає. Ну, зараз проще, зараз вже є, бо люди поз'їжджалися там з різних цих країн живуть і десь роблять свій бізнес. Тобто, і роблять і цю копчену рибку, і сільотку роблять, і все-все-все-все. І продають. Ну, правда, за бешені гроші. От, і привозять даже там десь із України, і звідусіль тягнуть туди, і колбасу можна купити, і все-все-все таке наше можна купити. Але все втридорога. Ну, Даша, коли їде сама, все тягне, звісно. Собі. Вона не продає там, вона просто собі тягне. То коли вона вдома, то у нас вдома постійно ця копчена риба, і така, і сяка, і мойва, і скумбрія, і що ти тільки хочеш. Вона наїдається цього вдома. То наші кури такі довольні, ці всі головки, ці хребти, все, оце все уходить курям, то вони там прямо аж нестись краще починають. Я вам серйозно кажу, якщо курям даєш оце щось м'ясне, відходи, чи оце рибні якісь відходи, я замітила, що вони, навіть по яйцям, вони більше несуться, прямо, ну, добре несуться. Це навіть було в місті, думаю, треба було купити цей. Оце міленька рибка продається у нас, знаєте, як для котів. Котів. Що це тут таке? Не до сообщення. 50 гривень у нас кіло. То взять, купити їм та трошки, знаєте, проварить, прямо з шкурками со всіми, та і кинуть їм. То вони будуть, наверное, довольні, що страшне діло. Мої курочки, я ж кажу, що це курочки-дівочки, вони такі у мене ручні, що капець просто. <coughs> Я приходжу з ними ко-ко-ко-ко-ко, і вони такі теж ко-ко-ко-ко-ко, мені присадююсь так, присадюються переді мною. Ну, такі класні. А я вже так чекаю весни, щоб їх на вуличку випустити. Вони там бідні то сидять. Мені хтось написав: Оля закрила своїх курей в такому маленькому пространстві, краще б вони на вулиці бігали. Де на вулиці? На вулиці холодно, на що вони будуть мені ноги відморажувати і все оце діло. Що, Річмана, Річ, давай, пошли. Гайда, гайда. Все, покушали. Давайте, бегом. Опа.
Гав-гав-гав. Собаки пісюнять побігли. Побігли. Так, а це хто? Ой, кицюнька дзвонить. Привіт, кицюнечка. А я відео тут трошки знімаю.
А, понятно. Занято.
Моя ти рибка золотенька. Не хочеш привіт хоч трошки передати? Хай хоч тебе побачать на 5 секунд.
Привет.
Ні, ну так.
Здрасте.
Можна, трошки можна. Чого це? Помахай всім привіт. Бородатий мій хлопчик.
Привет.
<laughs> От так зайка виглядає. Так, відключаюсь, піду побалакаю, бо у нього час є.